Дякую за подробиці вашого життя, тільки ми приїхали поговорити про школу.
Без питань, як то кажуть.
А от без питань якраз не вийде. Поговоримо в класі.
Як скажете, в класі, ну, значить, значить, в класі. Ой,
Не виходить?
ключі просто нові, ну, зараз.
Так а може є інший вхід?
Прекрасна думка. Заходьте, будь ласка.